Ну що, друзі, як вам новий Донгфенг чотириста чотири G два? Правда, здоровий великий трактор, да? <laughs> А тепер, а тепер, ви бачите, яка різниця? Дві сороковочки. Сороковка <laughs> Оріон Прошка і сороковий Донгфенг. Ну реально Донгфенг детський трактор. Чесно, я щось і не думав, що тут така буде велика різниця. Дивіться. <laughs> Просто капець. Так, збоку ще вам покажу. Ну, да. Конечно, китайці роблять. дев'ять тисяч дев'ятсот, десять тисяч п'ятсот. Значить, рівні підлоги і там, і там, реверси і там, і там. Єдине, що тут синхронна коробка. Тут, от не пам'ятаю, ще уточню, але тут діапазон більший передач, дванадцять уперед, дванадцять назад. Тут тільки вісім плюс вісім. По колесам тут двадцять чотири, тут двадцять вісім. Гідравліка примусова і там, і там, розподільники і там, і там є. Але подивіться, яка різниця в висоті. Разниця в скільки там, в шістсот доларів. Ну, тут треба вибирати. Донгфенг якби вже іменований, брендований. Оріон ще не набрав стільки популярності. Є поки що в наявності два. Приходьте, обирайте, ми завеземо.